Друзі, вітаю! Ну що, розпочинається другий місяць весни, все зазеленіло, ось-ось почне квітувати і абрикоси, і тюльпанчики. Бажаю всім гарного настрою, хорошого дня. І я розпочинаю свій день з обходу двору. Нариваю зелені і піду годувати своє господарство. Але для початку пройдуся городиком, подивлюся, де який тюльпанчик піднявся, деяка квіточка почала квітнути. І вриваємося в новий день з новими силами. З новими силами, з новими цілями. Працюємо далі. Друзі, всім привіт! Курчат уже погодувала і тепер <laughs> прийнялася готувати щось нам на обід. Сьогодні готую шиї індичі. Ми купили індичих ший. Дві штучки купили, вони здорові такі. Зараз порубаю, отак ось рубаю їх на шматочки, потім відварю Відварю гарненько до готовності, щоб вони були м'якенькі, а потім на сковорідку протушкую і будуть такі шийки. Буде смакота. Вимочила я шиї в холодній воді. Скільки тут м'яса, гарні такі. Зайве все обрізала, де жир там зайвий був. Гарненько вимочилися. Так, і що я сюди додаю? Одну морквину, цибулину, холодну воду і ставлю відварюватися. І поки в мене обід вариться, хочу вам показати, що я хочу спробувати. Вже наближається свято, і ось хочу записати вам рецепт великоднього крафіна. Купила я інгредієнти і готуюся, готую, але запишу шортсом, мабуть, щоб було зручніше, коротеньке відео. Купила масло, цукор, дріжджі і ось дивіться, це суміш горішків. Там і ізюм наче є, вишня в'ялена і ізюм. Хочу, щоб смачно було. Додам туди цедру апельсинову, молочко, мука, цукор, все готую, яйця. І купила, дивіться, які красиві вже форми продають. Та вони вже давно продаються в Аврорі. Такі красиві, картон цупкий, такі гарні. І ось ще дві таких я накупила формочок. І ось така силіконова. Не знаю, як вона, та думаю, нормально буде. Спробую. Невеличка. У мене форм немає для пасок. Я взагалі, скажу вам чесно, не великий пекар пасок. Всі роки ми купляли пасочку. Був такий період, що я пекла паску в хлібопечці, і нас влаштовувало, смачна була пасочка, а це мені захотілося спробувати спекти крафін. Ось дивіться, який в мене є букетик великодній. <laughs> Якраз в тематику Пасхи, зайчик який, морковка, все, яєчка. Зробила собі великодній настрій і буду готувати крафін.
Процес іде, репетиція великоднього крафіна. Так, що, все, зробила я крафіни, поставила в тепле місце. Тут така підложечка в мене тепленька, підігрівається. І залишила на півгодинки, нехай підходять. Отак, скажу вам чесно, було неважко все робити, дуже швидко. Рецепт простий, але ж подивимося, як вийде. Подивимося, як підійде і яке буде тісто, і, звісно ж, яке буде на смак. Тоді можу щось вам сказати. Так, друзі, крафіни в духовці, а поки ось зробимо розпаковку. Розпаковка, знову ж таки, подаруночка від Мариночки із каналу Марина Лайф Життя за містом. Маринко, дуже вам щиро дякуємо. Маринка нам відправила саджанці винограду, поділилася. Вона сама вирощує для себе і от поділилася з нами дуже хороші сорти. Ми почитали, подивилися про них. Надіюся, ми все зробимо так, як ви нам рекомендували, і в нас також буде виноградик. І окреме вам спасибі від діток за солодкий подаруночок. Дякуємо, Мариночко.
Друзі, хто знає, напишіть нам, що це таке.
Дайте інфу.
Ну, це саморобне теж. Може, не кожен розуміє, що це таке.
Ну, можливо, хтось знає.
Ну так да.
Саморобне, да, ти думаєш?
Конечно, я думаю, що точно.
Отак воно ось іде. І отут ось така штучка.
Воно реально якась.
Щось, мабуть, щось мололи, але що?
Я кажу, може, для зерна. Мені кажеться, для якогось зерна.
Я не знаю.
Ну, запах такий, як зерновий якийсь. Ну, там бачиш.
А може, для кукурудзи?
А може муку? Ні?
Ну так воно ж перемелює.
Та ні, муку дуже, дуже цей, дуже зазор великий.
Да.
Да.
Для.
Кришки, як ти відкрив кришку желізну, можна її тоді вирівняти і опять неї закатати.
Угу.
Це ми таке робили, помню, і той, і дома.
Так треба ж більшу.
Ні, обичну кришку, я ось покажу тобі. Вставляєш кришку, прижимаєш і вона вирівнюється, і опять можна закатати її.
А, я подумала, це є отдельно. Я подумала, це отдельно.
<clears throat> Ні.
Тя-тя-тя.